Росіяни в шоці.
Но я вообще, честно говоря, удивляюсь.
Дональд Трамп розпочав дипломатичну війну проти України. Європа розпочала готуватися до того, щоб почати готуватися. Юлія Тимошенко підтримала Володимира Зеленського, а Арестович нарешті зізнався, що його бісить.
Вот это меня бесит, бесит.
Сказати, що цей тиждень був напружений, це не сказати нічого. Вітаю, ви на каналі Скептичний Політолог, на якому ми сьогодні поговоримо про головні новини тижня, що минає.
Oh my.
Та перед тим, як розпочати, підпишіться на канал, натисніть на дзвоник та вподобайку. Відбувається страшне, європейські лідери нервують. І їхній наспіх скликаний безпековий саміт у Парижі це яскраво доводить.
Зустріч європейських лідерів за ініціативи президента Франції Макрона відбулася удруге.
Вони досі не оговталися від того, що Америка не запросила їх на переговори із Росією щодо майбутнього України. Та що тут говорити, Україну теж не запросили. Це була двостороння зустріч, де питання України, як ми дізналися пізніше, було тільки одне із багатьох, про які йшлось між представниками Кремля та Білого дому.
Надо делать все, чтобы на этих направлениях усилия объединять и реализовывать взаимовыгодные проекты и в геополитических сферах, и в экономических делах.
Но я вообще, честно говоря, удивляюсь.
Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров у ході переговорів домовилися про створення механізму консультацій для усунення подразників у російсько-американських відносинах. І судячи з того, як стали розгортатися події далі, можна припустити, що одним із таких подразників є Володимир Зеленський.
Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав.
Від гучних заяв Трампа навіть росіяни були в шоці і відразу почали шукати підводні камені. Та втім, поки що їх ніхто не знайшов.
But they're no longer dealing with the same United States as they were dealing with a few months ago. Why didn't Crooked Joe Biden demand equalization?
Но я вообще, честно говоря, удивляюсь.
Рейтинг у чотири відсотки, диктатор, поганий робітник і той, хто не хоче підписувати угоду.
Президент США Дональд Трамп виступив із жорсткою критикою президента України Володимира Зеленського. У повідомленні у мережі Truth Social Трамп назвав його диктатором, заявив, що Зеленський відмовляється проводити вибори, має низькі рейтинги і єдине, що йому гарно вдавалося, це маніпулювати Байденом.
Довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу.
Зеленський, коментуючи попередні заяви, сказав, що Дональд Трамп живе у дезінформаційному просторі.
Віце-президент США попереджає Зеленського, що він пошкодує про те, що ем, Облив брудом Трампа і засуджує його жахливу реакцію на мирні переговори, пише Daily Mail.
Но я вообще, честно говоря, удивляюсь.
Це був початок справжньої дипломатичної війни і неймовірного тиску на Банкову, що змусило згуртуватися навколо президента навіть відвертих його хейтерів, щоправда, не всіх.
Вот это меня бесит, бесит.
Але якщо вже Юлія Тимошенко висловила свою підтримку президенту України, то очевидно, які думки панують серед громадян України. Адже хто, як не газова королева, найкраще відчуває усіма фібрами своєї політичної душі суспільні настрої серед українців.
Ти знаєш, крихітко, як пахне метан, я хочу газ. Газ, газ, газ.
Поки Трамп та Путін вчили Зеленського демократії, у Сполучених Штатах прийшов марш неофашистів. Улюблена газета Трампа нагадала йому, хто тут справжній диктатор. А десятки тисяч американців вивішують чорні прапори та виходять на акцію протесту проти політики сорок сьомого президента. І подібна швидкість не може не вражати. Напевно, це все українські експерти, так само як дещо раніше в Грузії та Словаччині. Ох, уже ці українці. Власне, українська діаспора також не мовчала. А в самій Україні, як завжди, викотили величезну кількість мемів.
Як відомо, президент Трамп лишив нам у спадок непростий бюджет. Містере Ван Гутен, давайте деталі. Ми банкрути. Країна банкрут.
А що ж оточення Трампа?
I don't know.
Воно також не мовчало. Поки сорок сьомий президент Сполучених Штатів приміряв на себе корону, його син виклав недолугий діпфейк із Зеленським. І у мене питання: навіщо? Адже у шостого президента України за його насичене життя було чимало яскравих образів, з якими жоден діпфейк не зрівняється.
Тю, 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 шо, шо, тю, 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 шо, шо, тю, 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 шо, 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 тю, шо.
В час, коли Україна та США мірялися дипломатичними тестикулами, до Києва прибув спеціальний представник Сполучених Штатів з питань російсько-української війни Кіт Келог.
Я хочу, щоб він подивився. І далі, щоб він поспілкувався з людьми. Чи довіряють вони своєму президенту, чи довіряють вони Путіну. Нехай запитає про Трампа, що вони думають після заяв їх президента.
За підсумками дводенної поїздки він охарактеризував переговори із Володимиром Зеленським як широкі і позитивні, відзначивши його рішучість та лідерство. Довгий та насичений день з вищим керівництвом України, широкі і позитивні дискусії з Володимиром Зеленським, мужнім лідером воюючої нації та його талановитою командою національної безпеки, написав Келог. Втім, спільної конференції, як це годиться, не відбулося на прохання американської сторони. І це, в принципі, не дивно, адже як можна в розпал дипломатичної битви. Вже наприкінці тижня керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів телефонну розмову із радником президента С Ш А з питань національної безпеки Майклом Волцом і заявив про те, що спільні дотики знайдено і напруга згасає. Які ці спільні дотики, поки що достеменно невідомо. Але щось мені підказує, що мова йде все про ті ж рідкоземельні метали, які Україна самостійно добути не може, але і на дурня віддавати теж не хоче.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто.
Валерій Залужний спростував спростування про те, що він спростовує свою участь у потенційних майбутніх президентських виборах. Також український посол в Лондоні і за сумісництвом екс-головнокомандуючий Збройних сил України сказав наступне.
Війна можлива, і вона обов'язково приведе до перемоги, коли народ, який захищає цю країну, буде готовий далі його захищати. Це дуже важливо. Давайте задамо собі питання, що ми з цього приводу робимо. Друге, має бути надійна і постійна міжнародна підтримка. Давайте задавати собі питання і прогнозувати, що буде через півроку. Ми маємо мати адекватне військове керівництво для того, щоб це керівництво могло побудувати правильну стратегію, єдину правильну стратегію для тієї чи іншої війни, для нашої в даному випадку. Ну і четверте, весь цей процес має ефективно керувати. Тому давайте задавати собі питання по кожному цьому пункту і дивитися, що буде сім через півроку.
В той самий час колишній позаштатний радник Офісу президента України Олексій Арестович не приховує свої політичні амбіції і мріє про тандем із Залужним.
Первое – это личное качество Залужного. Он же абсолютно уникальный человек.
Паралельно він погрожує посадити всіх, коли добереться до влади.
Я сегодня сказал, что я его посажу, посажу нахрен на пожизненное Зеленского.
Але найбільшим відкриттям стало те, що його по-справжньому бісить.
Я, бляха, полтора года предсказываю уже, бляха. Вот это меня бесит.
У відповідь на це можемо запропонувати просто перестати робити передбачення.
Бесит, бесит.
Достеменно невідомо, що вплинуло на психоемоційний стан Арестовича: розлучення із дружиною, зростання рейтинга Зеленського на фоні дипломатичного протистояння з Трампом чи Латина Латиніної.
Сначала, вначале был...
Ἐν ἀρχῇ ἦν ὁ λόγος, καὶ ὁ λόγος ἦν πρὸς τὸν Θεόν, Καὶ Θεὸς ἐν ὁ λόγος.
Да, вначале. Да.
Οὗτος, τοῦτος ἐν ἐν ἀρχῇ πρὸς τὸν Θεόν.
Елехекете, мекетеке, чекерекебекете, олохомочучу.
Папа Римський при смерті. Росія продовжує тероризувати Україну нічними атаками. В Україні ж відбулися змагання з хобі-хорсінгу. Зеленський дав двохгодинну прес-конференцію. Ющенко святкує день народження, Шольц програв вибори. А Макрон? А Макрон вчергове заявив про необхідність масивного оборонного плану для Європи.
Франція не готується відправляти війська на територію України, проте виступає за стратегічну неоднозначність, яка створює невизначеність для Кремля.
Це були всі новини тижня, що минає, про які я хотів поговорити. Пишіть в коментарях, що ще повинно було б бути в цьому відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку. І побачимось наступного тижня.
Це скептичний політолог, зупинися на момент. З тебе лайк, дзвіночок і, звичайно, що комент. Сподіваємось на краще, готуємось до гіршого, віримо та боремось і не чекаємо іншого.